П'ятеро людей загинули, 11 дістали поранення. Російські загарбники знов вдарили по Харкову. Зранку у центральні райони міста впали 8 ракет.
Скоріш за все, використовувався піон, артилерійська установка для обстрілу міста Харкова. Близько 8 влучань було по Шевченківському району міста Харкова, ну, зокрема по Харкову саме під час обстрілу о 10 годині ранку.
Одна ракета влучила у дитячий садок, кілька артилерійських снарядів влучили у два місця відпочинку. У сусідніх багатоквартирних будинках повибивало вікна. В поліції вже відкрили провадження, окупанти відповідатимуть за порушення законів та звичаїв війни.
Попередньо всі снаряди, які прилетіли на Харків, вони летіли з боку Білгорода. Тобто Росія продовжує свої терористичні дії проти мирної України. Вже відкрите кримінальне провадження за частиною 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів і звичаїв війни. І за кожен такий злочин російські військові, які випускали ракети по мирному Харкові, будуть відповідати перед законом.
На місці працюють всі екстрені служби, потерпілим надається допомога, харків'ян просять не виходити з укриттів через загрозу нового обстрілу. Українські воїни вдарили по 13 пунктах управління росіян на окуповані частини півдня України. В оперативному командуванні «Південь» повідомляють про знищення ще трьох російських складів боєприпасів в районі Берислава, Високопілля та Антонівки. Крім десятків рашистів, спалено близько 30 одиниць ворожої техніки. Утім, чи не найбільше минулої ночі дісталося штабу росіян у Херсоні. Вкотре підгоріло в районі Антонівського мосту в Херсоні, де зосереджують свої сили російські окупанти. Місцеві жителі фільмували густий дим, утім, що саме потрапило під удар цього разу, міст чи баржі, які нагнали окупанти, невідомо. Вранці у Херсоні чули також автоматні черги та вибухи гранат.
Верим в наше ВСУ. Ждем. А те, кто не верил, хай молят свои жопы, скоро за ними тоже придут.
Нагадаю, напередодні в оперативному командуванні «Південь» підтвердили, що Збройні сили України прорвали першу лінію російської оборони у кількох місцях. Проте військові просять зберігати спокій, не поширювати чутки щодо українського наступу і слідкувати за офіційними повідомленнями. А жителів окупованої Херсонщини українська влада закликає перечекати в укритті.
В окупованому Криму вже поховали щонайменше 145 російських солдатів. Про це повідомляє представництво президента в Автономній Республіці Крим. Кількість поховань може бути більшою, оскільки значна частина відбувається таємно. Так, за даними Кримреалії, тільки 810-та окрема бригада морської піхоти Чорноморського флоту втратила 158 військовослужбовців убитими, близько 500 пораненими, а 70 осіб вважаються зниклими безвісті. Окупанти досі скривають кількість загиблих на флагмані Чорноморського флоту крейсері «Москва», який у квітні був знищений Збройними силами України і затонув. За даними представництва президента, 70 російських військових, похованих в окупованому Криму, ймовірно, були громадянами України. Для тих громадян України, яких незаконно мобілізували до лав армії загарбника, у представництві підготували детальну інструкцію, як здатися у полон. Окупанти не поспішають виплачувати компенсації мешканцям Новофедорівці після вибухів на авіабазі. Через детонацію боєприпасів 9 серпня цього року у цьому кримському селищі було пошкоджено 62 будівлі, постраждали 14 людей, один чоловік загинув. Окупаційна влада пообіцяла відшкодувати збитки, але не дурила людей. Місцевим жителям заявили, що компенсація не розповсюджується на нежитлове майно, наприклад, гараж з надбудовою або садовий будиночок. Але виявилось, що для багатьох це єдине житло і жити там наразі неможливо. Люди звернулись за допомогою до окупаційної адміністрації САК, але їм відмовили навіть у тимчасовому житлі. Єдине, що залишилось людям – писати відеозвернення з закликом про допомогу.
Хотели бы обратить внимание на то, что постановление 597 не включает нежилую недвижимость. Однако многие люди проживают в садовых домиках, а также в оборудованных гаражах. У многих есть коммерческая недвижимость, которая является нежилой, являющаяся единственным источником дохода для них. И поэтому мы очень просим, убедительно просим рассмотреть вопрос о восстановлении ущерба от 9 августа 2022 года, нанесенного нежилому фонду, в том числе и гаражам, и садовым домикам, и коммерческой недвижимости, и всему остальному. Это очень важно для наших жителей.
Бавовна в окупованій Новофедоровці пролунала 9 серпня. Близько 15-й на військовому аеродромі біля САК здетонували боєприпаси. Саме там базується 43-й винищувальний авіаційний полк повітряно-космічних сил Росії, у складі якого переважно літаки Су-30СМ, Су-33 та бомбардувальники Су-24М. Звідси вони вилітали атакувати українські міста і бази ЗСУ. До того ж там навчаються курсанти, пілоти та штурмани винищувачів і штурмовиків.
Вибухи лунали один за одним півгодини. За даними командування українських повітряних сил, там було знищено 9 російських літаків. Це стало найбільшою втратою за весь час існування повітряно-космічних сил Росії. Раптові вибухи неабияк налякали росіян, які приїхали до Криму жити чи відпочивати. Тоді на шляху до так званого Кримського мосту в бік Росії утворилася довжелезна черга, а пляжі спорожніли.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Абсурдність закидів окупантів не знає меж. Окупаційні прокурори стверджують, що затримана ними навесні журналістка та медик Ірина Данілович виготовила вибухівку з медичних голок та тримала її у футлярі для окулярів. Про це вони заявили на засіданні окупаційного Феодосійського міського суду, який взявся розглядати справу по суті. Нагадаю, наприкінці квітня окупанти затримали громадянську журналістку Ірину Данилович. Майже 2 тижні з нею не було зв'язку. Як з'ясувалося, 8 днів журналістку утримували в будівлі ФСБ, де тестували на поліграфі, погрожували та давали їсти лише раз на день. Згодом у сумці Данилович, яку в неї вилучили окупанти, знайшли вибухівку.
Из нашей больницы получили.
Російські загарбники не припиняють репресії в окупованому Криму. Після обшуків в будинках представників релігійної організації «Свідки Єгови» у Севастополі ФСБівці затримали двох чоловіків – 53-річного Віктора Кудінова та 51-річного Сергія Жигалова. У Євпаторії окупанти вдерлися до будівлі, де мешкало подружжя свідків Єгови, прізвища яких не повідомляється. У них вилучили всі електронні пристрої та відвезли на допит до окупаційного ФСБ. Загалом у Криму порушено сфабриковані справи проти 16 свідків Єгови, 4 з них вже засуджено окупантами. У Словаччині зворушливо попрощалися з МіГ-29, які хочуть передати Україні. В неділю вони востаннє пролетіли над базою Малацькі Кучина. Відео їх вильоту опубліковано на офіційній сторінці Повітряних сил Збройних сил Словацької Республіки у соціальній мережі. У Словаччині вирішили відмовитись від цих багатоцільових винищувачів четвертого покоління через тривалий термін експлуатації. Ще на початку липня прем'єр-міністр Словаччини Едуард Гегер припустив, що країна може передати їх Україні, але відмовився розкривати подробиці. А кілька днів тому Словаччина підписала угоду, за якою її небо охоронятимуть країни-члени НАТО Чехія та Польща. Словаччина вже передала Україні систему протиповітряної оборони С-300, військові вертольоти серії Мі, самоходні гаубиці та реактивні системи залпового вогню «Град».